Ой, Дімочка, щось погано, Діма. А ну давай щось може. Ой, щось. Фух. Щось мені не очень. Щось давай, ага, остановим, Дімочка, ага. Фу, щось таке. Ой, щось, Дімочка, мені. Ой. Боже. Фу. Фу, щось. Це, мабуть, моя ця хвороба. Фу, блін. Хвороба автоблогів. І це вже невиліковна хвороба. Ха! Получилось? Всім привіт! І ще раз. Всім привіт! Це автоблог на німецький автомобіль. На автомобіль бандита. Мерседес або Мерседес. А як ви говорите? Існує думка, що цей автомобіль носить ім'я однієї дівчини. І не просто дівчини, а дочки людини, яка безпосередньо приймала участь у створенні даного автомобіля. Емблема. Зірка обведена в коло. Існує декілька версій стосовно створення і що обозначає ця емблема. Але найдивовижніша версія наступна. Існує думка, що емблема обозначає жіночу фігуру, яка з широко розставленими ногами та піднятими догори руками, складеними разом, як йогиня. <laughs> Чому саме так? Бо це вважалося богинею, яка захищає власників автомобіля від всіляких на дорозі нечисті. <laughs> Бо насправді до створення автомобілів на носу кораблів... <laughs> Опять дружок! Привіт! Бо насправді до створення автомобілів на носу кораблів викарбовували жіночі фігури, що були покликані захищати від негараздів на дорозі. Пишіть в коментарях, чи вірите ви даній версії. А от як було насправді, історія замовчує.
Знімаєш? Тож, я рада вам презентувати автомобіля бандита. Мерседес. Мерседес ML350, 3,5 літри, бензин. Максимальна швидкість, яку розвиває дана ластівка, 225 км за годину. Потужність 272 кінські сили. Кліренс 300 мм. Витрата палива в місті десь 15 літрів, за містом 9 літрів, змішаний тип 11-12 літрів. Власник автомобіля заявляє, що у нього більш така спокійна їзда, і він каже, що витрата палива в місті складає десь у нього 10-11 літрів. Протитуманні фари, решіточка, емблемочка, емблемочка, пушечка. Мені здається, цей автомобіль можна характеризувати трьома словами: вишукано, ексклюзивно і дорого. Почнемо з зовнішності. Сходинка. Це дуже комфортно, тому що дійсно автомобіль високий. Молдинги. Це стильно виглядає. Топливний бак 95 літрів бензинових. І давайте перейдемо взад. Ти мене знімаєш? Улюблена частина для мене не тільки машин, но й людей, но й машин. <laughs> Це попочка. Попочка даного автомобіля виглядає ось так. У нас тут наявні такі угрюмі дві вихлопні трубочки. До речі, вони симпатичні. Квадратної форми, мені подобається. І димить воно так знатно, знаєте. Скло-очисник задній, стопарик, коротше. Рейлінги, заднє скло з підігрівом, значочок, виступ, електропривод багажничка. Відчиняється він з характерним звуком, тому що можна трішечки поламати собі лице <laughs> або голову, коли відчиняється. Багажник у нас складає 551 літр. Тут у нас знаходиться ковричок, ніяких дешевих пластмасок немає. Запасне колесо, панелька, яка відділяє основний салон від багажника, і там, коли сидиш, воно так прилично виглядає. Привіт! <laughs> Так люди дивують. Просто пройшов. <laughs> Мы вам мешаем? Не, не заважаем. Просто, типу, вообще без всяких вопросов. Давайте заглянемо всередину. Дивіться, бачите, от удобно, що можна так от взяти і обтруханиться чуть-чуть <laughs> і через ступеньку залезть в багажник.
Я застряла. Как обратно? А що дальше делать? Як перевернуться, господи? Блін, дуже велика машиночка. До речі, є підсвіточка позаду і динаміки. Можна там сесть ззаді і затусити так. Йоу-йоу, йоу-йоу. Заглянемо всередину. Салон у нас шкіряний, кермо у нас оббите шкірою з гідропідсилювачем. Мультифункціональне таке невеличке кермо, можна попіпікати, <laughs> лучше не піпікати. Бортовий комп'ютер, кнопочки, фінті-плюшечки, є ручечки, коли ти їдеш такі, щоб триматися тут. І ви бачите тут кулісу? Я щось не бачу її. Де ж вона є? Де ж вона є? Може тут? Ні, нема. Може тут? Ні, також нема, де ж куліса? <laughs> Ха-ха, а її тут немає. От, будь ласка, от вам і куліса. Реверс, драйв, нейтралочка і паркінг. От ми зараз стоїмо на паркінгу. Пелюсточок такий, за допомогою якого можна перемикати твій двіж. Вперед, назад, вправо, вліво. Є підігрів сидіння в трьохрівневий, так скажемо. І електропривод. Ось можна приблизитись вперед. Не треба нічого там, знаєте, клацать. Назад. І спинка ще рухається. От назад і вперед. А, ще вверх і вниз можна. Ну, звичайно. Сидіння у нас розділяється підлокітничком. Ось він такий, туди можна щось покласти. Електросклопідйомники, електропривод зовнішніх дзеркал і підігрів дзеркал. Є дитячі замки, кнопочка відкриття багажнику, дальнє світло включається автоматично, можна в ручному режимі включати. Радіо, аудіосистема, CD, клімат-контроль трьохзонний, попереду дві зони, позаду одна. Прикуриватель. А ну. От у нас є прикурюватель такий солідний, знаєте, ну бо це Мерседес, друзі. Кнопочки фінті-плюшечки, карта, навігація, до речі, є антена. Дзеркало з підсвіточкою. Дзеркало невеличке, але достатньо. Достатньо. Великі, до речі, козирки, тому що скло велике і сонечко буде вам засвічувати. Світочки, підсвіточка в заду нашому, в багажничку, в салоні. І, до речі, у нас є люк. Люк у нас закривається і відкривається, відчиняється. Ось регулюються, до речі, підголовнички. І це дуже прикольна тема.
Позаду у нас є електросклопідйомники, є, до речі, ці також вставочки, кармашечки в спинках передніх сидінь і, до речі, клімат-контроль і підігрів сидінь на хвилиночку задніх. Обдув можна регулювати, і також є у нас порт для вашого мюзику. І ось можна крутити громче. Прикуливатель, дефлектори, обдуйчика, підлокітник з підстаканничками, з такими фінтіплюшечками. Подушки безпеки у нас впереді у водія, у переднього пасажира, бокові подушки безпеки і шторки. І також є ремені безпеки. Сидіння відкидаються, є кріплення для діточок, ой, точніше для дитячих крісел, і дитячі замки, щоб позаду ваші дітки не вибігали. 6 динаміків по салону. Тут немає у нас світла, але світло є у нас в багажному відділенні. Так, ну автомобіль дуже високий, дуже м'який, комфортний, сидіння комфортне. В автомобілі наявна антиблокіровочна система АБС, система розподілу гальмівних зусиль, система курсової стійкості, система аварійного гальмування, а також система динамічної стабілізації. Автомобіль м'який, але розганяється він важкувато, бо він важкий. <laughs> Дійсно такий прям ух, поки набере. Гальмує досить активно. Тобто нема такого, що ти гальмуєш, а вона ще тягне, щось там тягне. Так, а ну хто це? Ага, фордець. Зараз ми тебе дрюкнем, фордець. <laughs> До побачення, телебачення. У мене таке відчуття, що я їду на другому поверсі автомобілю, от реально, або на даху. <laughs> Капець. Ями вона глотає дуже м'яко. У <laughs> мене таке відчуття, що я їду на великій подушці, вона мене отак от накрила повністю, мене з'їла, і мені <laughs> повсюди м'яко просто.
Диски у нас 17, легкосплавні, гальма дискові вентильовані, молдинги, рейлінги, значочки, фінтіплюшечки, сходинка. Ось такий виходить автоблог, ось така машиночка, ластівка, бандитка. Автомобіль, який не залишить жодну людину нейтральною. Я вам дякую за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, ставте лайки, репости, коментуйте відео. І мені цікаво, купили б ви таку ластівку в такій комплектації, в такому році? Зараз. Чи актуальний цей автомобіль для вас? Незабаром до вас повернусь!
Эта бандитка вышла из образа, ну наконец. Можно и погонять.